Були питання, як ми набираємо бджілок в кліточки. Сьогодні у нас якраз відправка, нам потрібно дуже багато кліточок. І робимо ми отаким чином. Ось уже у нас набрані відерці. Нам потрібно десь приблизно пів відра. Відкриваємо кліточку, тряхнули бджілку зі стартера і накриваємо бджілок кліточками, отак відкритими. Перед цим заповнивши їх канді. А потім беремо ці кліточки, якось Ромчик робить, закриває, рахує, приблизно должно бути 7-8 бджілок. На неплідних ми прямо там не рахуємо, щоб чітка кількість була. То на плідних стараємося, щоб все рівненько, все в одному стандарті було. Я ось йому накриваю, а він закриває кліточки. Швиденько все робиться і отак от такий виходить процес. Ну і отримуємо отак отаких ось. Так, взяв відро, пішов закидувати неплідок. Всім гарного дня.